У цьому випуску я вам покажу, як додавати відеофайли у програму Adobe Premiere Pro та їхню нарізку під музику. Всім привіт! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Для тих, хто дивиться мене вперше, рекомендую підписатись на цей канал. Тут є багато інформації про відеомонтаж, відеозйомку, відеотехніку. Хто цим цікавиться, запрошую це вивчати разом зі мною. А для тих, хто дивиться цей канал не вперше, залиште коментар, поставте вподобайку за український контент. І давайте починаємо. Ми перейшли в програму Adobe Premiere Pro, і тут ми бачимо вже відкритий проект. Хто ще не знає, як створити проект, додати в нього музику, рекомендую переглянути мої попередні відео, вони в мене вже є на каналі. На таймлайні ми бачимо вже попередньо додану звукову доріжку, яку ми додали в попередньому відео. Тепер перейдемо в папку і додамо, я додам декілька рандомних відео. Наприклад, візьмемо ось це відео. Що ще, давайте візьмемо ось це відео. Давайте візьмемо ось це відео. Ось це. І, до прикладу, ось це. Ну і давайте ще ось це, щоб точно було замало. Так, ми маємо декілька відео. І зараз ми будемо робити їх нарізку під музику, ту, яку ми маємо. Почнемо з кави. Одразу бачимо, що це відео slow-mo, тобто вповільнене. Ми вибираємо його, нажимаємо ліву кнопку і перетягуємо його сюди. На таймлайн додається саме відео і звукова доріжка до нього. Як ви бачите, звукова доріжка чиста, тобто чиста, без звуку. І це показує те, що воно без звуку, так, логічно. Тому нам її не треба, тому що в нас є і так музика. Ми нажимаємо праву кнопку миші, вибираємо Unlink і нажимаємо. І таким чином ми відділяємо відео від звукової доріжки. Саме відео від звукової доріжки. Бо спочатку воно Ctrl-Z, крок назад. Тут така буквочка V. Це означає, що воно під'єднано до цієї доріжки. Як бачите, воно, як ви сунете доріжку, як ви сунете відео, сунеться доріжка звуку. Так само сунете доріжку звуку, сунеться відео. Ми її від'єднуємо. І, як бачите, можна вже окремо.
Але так як воно не потрібно, нажимаємо Delete. Як ми бачимо, це відео не в повному форматі. Тому що проект створений в 4К, а це відео має Full HD. Більш детальніше про це я пояснював у відео створення проєкту в Premiere Pro. Можете його переглянути. Для того, щоб зробити його на цілий екран, нажимаємо праву кнопку миші і Set to Frame Size. Таким чином воно стає відповідно на цілий екран. Тобто таким чином воно якби розтягується. Розтягується з Full HD до 4К. Тепер ми хочемо вибрати якийсь невеличкий кусочок з цього відео, щоб воно найкращий кусочок з цього відео, і залишити його на таймлайні. Давайте переглянемо це відео. Тут я збільшую. Ось оцей досить не трясеться і хороший кусочок. Давайте, добре, нехай буде цей. Ось цей кусочок. Таким чином, як ми можемо його обрізати? Є декілька способів. Перший спосіб. Наводимо мишку і ви бачите ось таку стрілочку. Затискаємо ліву кнопку і сунемо до цієї лінії. Все, воно обрізано. І далі пересовуємо його до початку. Ctrl-Z. Ctrl-Z. Крок назад, Ctrl-Z. Або Edit і Undo. Добре. Другий спосіб. Це беремо тут Razor і нажимаємо там, де хочемо обрізати. Нажали, воно обрізалось. Стрілочка. І нажимаємо на це, як бачите, і воно вже окремо. І вибираємо це і Delete. Окей, це є. Назад. Добре, давайте поріжемо його не на таймлайні. Є ще третій спосіб. Видаляємо звідси. І ми можемо, так само, як я показував в попередньому відео з аудіофайлом. Ми хочемо відповідний кусочок відео. Так. І ось він починається. Таким чином, ми робимо тут, нажимаємо Mark In, відео йде, і до цього моменту Mark Out. Залишився оцей виділений кусочок, і тоді вже оце відео знову перетягуємо сюди. І як бачите, тільки ось цей кусочок, який ми виділили тут, він перенісся сюди.
Так само робимо права кнопка миші, Unlink, відділяємо аудіо від відео, пересовуємо його на початок, тобто затискаємо ліву кнопку миші і пересовуємо. Зближуємо таймлайн, якщо не знаєте, це Alt на клавіатурі і роликом мишки вперед. Таким чином воно зближується. Маємо цей кусочок, як бачимо, те, що ми попередньо робили, відео не на цілий екран. Ліва, права кнопка миші, Set to Frame Size. Маємо відео на цілий екран. Тепер пробуємо, дивимося, що у нас вийшло. Ми ідеально підібрали цей кусочок. Тобто, як ви чуєте по музиці, коли йде біт, стук, воно закінчується. О, на цей удар воно закінчується і можна перейти на інше відео. Ви можете орієнтуватись по музиці ще візуально. Ось, як ви бачите, ось тут є оці удари, звуки. І давайте підріжемо ось так, щоб був перехід з одного відео на друге під удар. Ні, щось не так. Ага, зашвидко. Тоді Ctrl-Z. Під ось цей удар воно мало би йти. Тоді давайте от сюди дійдемо. І все. І тоді. О, як бачите, рівно. Тух. Добре, йдемо до наступного відео. Що ми тут маємо? А ми вибрали тут незрозумілий якийсь кусочок. Окей, давайте його не треба. Добре, давайте. Тут вже зовсім інше. Давайте, щоб їх поєднати, давайте, тому що в відеоряді має бути якась логіка. Ну, в принципі, в цьому уроці логіки не чекайте, але все ж таки, давайте, щоб приблизно було зрозуміло. О, давайте отак. Кружки, чашки і давайте далі. Ось цей ліс з горами. Ось. Виберемо цей кусочок.
Включається, бляха-муха.
Що ми тут маємо? Переглядаємо. Голова якась помішала. Так, давайте ще раз. Який кусочок можна звідси вибрати? Ось давайте ось цей кусочок перед головою.
Оп, і тоді давайте його і виберемо. Mark in. Оп, і вже почало. Стрілочкою на клавіатурі вертаємо назад, щоб не було в кадрі цієї голови. Mark out. І переносимо цей шматок на таймлайн. Опускаємо сюди. До речі, як ви помітили, воно сюди переноситься, щоб так не було. Ви можете вибирати тут доріжку, куди має переноситися. Як бачите, аудіодоріжка вже тут зі звуком, але наразі ми не працюємо зі звуком, і ми її видаляємо. І це відео вже в 4К. Тобто, як бачите, воно знято в 4К і вже підходить під цей формат. З ним нічого не потрібно робити. Добре, слухаємо тепер, як воно буде звучати, дивитись. О, знов ідеально підрізав. Тобто під оцей біт, під оцей стук воно знов обрізалось. Як бачите, відео трішки трясеться. І також в Premiere Pro є стабілізація. В наступних відео я буду розповідати про стабілізацію в Premiere Pro, тому підписуйтесь, можете нажати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Добре, давайте вибираємо наступний кусочок. Давайте, я тут іду. О. Це я так, іду по дорозі, замаханий. О, все. Який би кусочок? А? Гарний промінь сонця, світло тут іде. Я дивлюсь під ноги, який би вибрати, якийсь я дуже спантеличний. От тут, в принципі. О, давайте ось цей мені сподобався. Ось цей. Давайте тут почнемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Все. І тут закінчимо. Знову пересуваємо сюди. Unlink. Видаляємо звукову доріжку. Дивимося. От, і тут я хочу тут перервати це відео. На цій. Так само. Або так, або ось так. І видаляємо цей кусочок.
Добре. Наступне відео. Дивимося, що у нас тут є. Ось таке наступне відео. Давайте. Тут початок, тут кінець. Переносимо сюди ту саму операцію. А це я хочу продовжити відео. Наприклад, ось до цього відео. Ось до цього біта. Таким чином просто. Все легко, так? Зрозуміло. Появляється така стрілочка, зажимаєте ліву кнопку миші і тягнете, тягнете сюди. Ось. І воно якраз впадає під цей біт. Ось, прошу. І візьмемо останній кадр. Ось цього я вже хочу тут зараз. Хотів зняти коней, але несподівано всі почали йти і вийшло так. Нічого. Добре. І давайте ставимо цей кадр сюди. От він дуже довгий. Тут, бачите, звукова доріжка. До речі, тут звукова доріжку доцільно залишити, тому що там звук людей, як вони говорять, і це досить прикольно. Давайте її залишимо і приклеєну до відео. Ну ось. Так, ось такий вийшов кусочок. Рівняємо просто з кінцем цієї звукової доріжки, цієї музики, пісні, мелодії. Так. І подивимося, що у нас вийшло. Бачите, як ви бачите, все гармонійно переходить. Під біт міняється кадр, і це якби у відео прикольно виглядає. Ось таким чином просто і легко можна зробити нарізку відео під музику. Це є для мене початковим етапом для цілого монтажу відео. Створити проєкт, додати музику, додавати відео і нарізати його під музику. Якщо у вас виникли якісь питання, можете задавати їх у коментарях, або ж домовитись зі мною на онлайн-консультацію, попередньо підготувавши ваші питання. Буду вдячний за будь-яку підтримку, чи донати, чи лайки, чи коментарі, чи просто коли поділитеся з другом цим відео, якщо йому буде це корисно. Вся інформація буде в описі під відео. На сьогодні від мене це все. Всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па!